Палац культури та спорту «Металург» влаштував вже друге патріотично-розважальне шоу «Україну люби ти», що стало справжнім святом єдності, ерудиції та веселощів. У запеклому, але дружньому змаганні зійшлися дві команди – об'єднана команда керівників палацу під назвою «Інь-Янь» та невтомна збірна волонтерів міста «Добродії». Грандіозне дійство розпочав виступ хореографічного колективу «Радість», який наповнив сцену динамікою та гармонією рухів. Після цього учасники привітали одне одного символічним обміном подарунками та дружнім рукостисканням, підкреслюючи атмосферу єднання. Змагання складалося із семи яскравих раундів, у яких учасники демонстрували свою ерудицію, кмітливість, швидкість прийняття рішень і справжню командну злагодженість. Першим випробуванням став раунд «Рідна мова», де команди вправлялися у знанні української мови, перекладали слова, відновлювали правильний правопис та розставляли наголоси у складних випадках. Наступний етап «Смакота» спрямував увагу учасників до традицій української кухні. Гравці говорили про національні страви та пов'язані з ними звичаї, а право першими давати відповідь в цьому раунді отримувала та команда, яка першою сигналізувала про готовність відповіді. Далі сцена палацу перетворилася на справжній вулик у раунді «Барви України». Учасники згадували колоритні назви кольорів, а динаміка змагання додавала азарту та веселого хаосу. Четвертий раунд «Показуха» добре знайомий багатьом із дитинства. Один із гравців намагався вгадати слово, яке його команда показувала лише мовою жестів. Сміх і драйв заполонили залу. Однак справжнім випробуванням на витримку став конкурс «Співай». Учасникам потрібно було відгадати пісню, що відтворювалась у зворотньому напрямку. Цей музичний перевертун став неабиякою головоломкою, та все ж команди впоралися із завданням. Шостий раунд «Думи мої» перетворився на інтелектуальну дуель капітанів. Учасники відповідали на запитання про Україну, але із додатковим ускладненням. Вони мали постійно крутити хула-хуп. Напруга, швидкість мислення і неабияка витривалість зробили цей конкурс справжнім видовищем. Щоб отримати додаткові бали, командам запропонували пройти бонусний конкурс «Баляндраси», де потрібно було пояснити значення цікавих, маловживаних слів. Гравці розтлумачували, що таке гаман, лобур, схалапудрити чи очкур, змушуючи глядачів дивуватися і посміхатися. Фінальним акордом змагання став раунд «Вежа». Команди мали побудувати найвищу конструкцію з легких коробок, яка зберігала б стійкість. Це випробування виявило неабияку кмітливість учасників та подарувало глядачам неймовірне задоволення від перегляду. Усе шоу відбувалося в рамках благодійно-патріотичного марафону «Небайдужі», метою якого є збір коштів на підтримку Зе Се У.
І ми, дякуючи вам, шановні наші вболівальники, глядачі, сьогодні зібрали три тисячі дев'яносто шість гривень. Молодці!
Дякуємо усім, хто підтримує Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!
Під час перерв між раундами творчі колективи Палацу культури дарували глядачам свої найкращі виступи. За підсумками всіх випробувань та додаткових балів від журі конкурсу, яке ретельно спостерігало за перебігом раундів, перемогу у патріотично-розважальному шоу «Україну любити» здобула команда «Інь-Янь», набравши п'ятдесят два бали. Проте найголовніше – це атмосфера радості та піднесення, яка залишилася в серцях усіх присутніх.
Хай знає кожен, ми непереможні, і кожну хвилину ми всі як родина.
Дякуємо усім! Любіть Україну і пишайтеся тим, що ви українці! Слава Україні!
Героям слава!
До нових зустрічей!